Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. Були дідусь з бабусею бідні. Вони, крім курочки, нікого не мали. Їли лише яйця та городину. Але вони були дуже добрі, і за їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Жили вони на хуторі, і якось дід з бабою поговорили і подумали, що це яйце треба з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце. Бив, бив, але не розбив. Баба била, била і також не змогла розбити. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже не їло. І ось вискочило мишеня на стіл, пробіглося, хвостиком зачепило золоте яйце, воно впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите, а я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От дід з бабою і розбагатіли. Курочка ряба по двору курчаток своїх водила.